Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт», програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про невідокремлення фактів від коментарів, порушення стандарту балансу точок зору та джинсу. двадцять четвертого березня новини Рівного показали репортаж про детектор брехні. Журналістка розповіла коротку історію пристрою та показала еволюцію приладу на фото. Судовий експерт розповіла про те, що поліграф неможливо обманути. Вона коротко пояснила роботу пристрою «Пряма мова». Є безліч показників і датчиків, які допомагають виявити будь-які прояви протидії. Журналіст після того, як пройшов тест на детекторі, заявив, що тепер переконаний, прилад обманути неможливо. Представник карного розшуку розповів, що ем ве ес Рівненської області широко застосовує поліграф, і завдяки цьому відсоток розкриття тяжких злочинів є особливо великим. Юрист зазначив, що в суді дані тесту на детекторі брехні будуть розглядатись тільки у сукупності з іншими доказами. В репортажі порушено баланс точок зору. Представлено точку зору тих, хто відстоює безпомилковість поліграфа. Втім, існує багато зауваг щодо надійності приладу. Глядачам варто було б про них знати. Журналістка заявляє, що на Рівненщині поліграф набирає популярності, але нічим не підкріплює це твердження. Це схоже на невідокремлення фактів від коментарів. І нарешті, в репортажі сказано, що пройти тест на детекторі може кожен бажаючий і називається вартість перевірки. Це викликає підозру у комерційній замовленості сюжету. двадцять п'ятого березня телеканал «Новий Чернігів» розповів про концерт Олега Винника. З репортажу глядачі дізнались багато про пана Винника. Наприклад, співак має свою половинку, але не збирається виставляти життя своїх рідних під приціл людських заздрощів. Як виявилось, покликання пана Винника не тільки складати та виконувати пісні, але ще й грати у кіно та театрі. Співак розповів, що відмовляється грати негативних персонажів в кіно. Втім, позитивних героїв він також не грає. Весь його час зайнятий концертами, роботою в студії та записом відеокліпів. На кіно просто не вистачає часу. В репортажі наявні і фрагменти з концерту, і схвальні відгуки гостей. Наостанок журналістка розповіла, що пан Винник має насичений графік, але співак буде творити і співати доти, доки його чекають люди. В репортажі не відокремлено факти від коментарів. Творчість співака описується в оціночних судженнях. Ніжна, романтично сповнена коханням. Також журналістка пояснила популярність співака серед жінок різного віку, його зовнішністю, манерою поведінки та тим, що саме він співає. Це теж оціночні судження, а не факти.
Наша програма присвячена випадкам, коли журналісти порушують стандарти журналістської роботи. Втім, ми подумали, що було б непогано розказати і про протилежні випадки, коли дотримані всі стандарти, адже не всі новини виходять з порушеннями. двадцять шостого березня черкаський телеканал «Рось» показав репортаж про порятунок кішки. В американських фільмах тварину врятували поліцейські чи пожежники. В українських реаліях все трохи інакше. Кішка, яка рятувалась від собак, три дні не могла злізти з п'ятнадцятиметрового сухого дерева. Ані рятувальники, ані комунальні служби не відреагували на прохання врятувати тварину. Завдяки наполегливості пенсіонера Віталія Сая кішку врятували, допомогли зеленбудівці, які неподалік обрізали дерева та мали вишку потрібної висоти. Журналістка запитала коментарі у всіх сторін, які були задіяні в події, ну, за виключенням кішки. Рятувальники служби надзвичайних ситуацій повідомили, що в їх компетенції допомагати людям, а тварини впораються самі. Волонтерські організації захисту тварин можуть допомогти зняти тварину, але з триметрової висоти. Керівник Черкаського товариства захисту тварин розповіла, що коли йдеться про висоту п'ятого поверху, порятунок тварини стає небезпечним для волонтерів. Людина може просто впасти і розбитись. Журналістка звернулася за коментарем і до комунальних служб, але і ті виявились не зобов'язані реагувати на подібні виклики. Це висотні роботи, а у комунальників немає спеціалістів-висотників та відповідної техніки. Та й за статутом така діяльність не передбачена. В репортажі дотримано всі шість стандартів. Журналістка не видала коментарі за факти, навела всі точки зору. Інформація була вичерпною, точною, оперативною та достовірною. І, на наш погляд, людяною і актуальною. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!